Сьогодні, 2 жовтня, Збройні сили Російської Федерації, напевно, ймовірно, втратили військовий літак Су-25. Про це в телеграмі написав російський канал Fighterbomber. Командування Повітряних сил України поки що не підтвердило цю інформацію. Ось ми бачимо цей допис і написано «Вічного польота, брат». Водночас Генштаб Збройних сил України зазначає, що авіація окупантів Російської Федерації сьогодні завдавала авіаударів по Сумській, Харківській та Донецькій областях. Йшлося повідомлення про те, що авіаудари загарбники завдали по районах, саме скинувши 9 авіабомб по районах річки Яструбщини та Уланове. Також за сьогодні на Курську область противник здійснив 5 авіаударів, скинувши 9 кабів. У Донецькій області війська Російської Федерації завдавали авіаударів кабами та некерованими авіаційними ракетами. І якщо втрата окупантів все ж таки підтвердиться, Су-25 стане 370-м військовим літаком, який ПКС Збройних сил Росії втратили з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. Нагадаю, що Росія втратила винищувач Су-30СМ біля берегів тимчасово окупованого Криму в ніч проти 11 вересня. І також українські військові збивали російський військовий гелікоптер Ка-52 у Курській області. Такий літакопад на території країни-агресорки Росії, він не може нас не тішити. Проте дочекаємося ще офіційного підтвердження. Далі до того, що відбувається в Ізраїлі. Атака Іраном Ізраїля величезною кількістю балістичних ракет завершилася результатом, близьким до нулю, що свідчить про провал усієї ракетної програми Тегерана. Про це йдеться у матеріалі Defense Express. Аналітики зазначають, що іранська атака складалася лише з балістичних ракет. Це 181 одиниця, яка була запущена декількома хвилями. І хоча перші відео з Ізраїля свідчили, що протиракетна оборона країни проламана, результат виявився зовсім іншим.
Сам факт того, що протиракетна оборона Ізраїлю пропустила балістичні ракети, цілком закономірний. Бо дійсно їх було занадто багато, і все впирається у кількість ракет у таких системах, як Arrow-3, яка відповідає за перехоплення балістичних ракет середньої дальності. Водночас іранські ракети продемонстрували точність на рівні кудись в Ізраїль, а у найкращому випадку у районі плюс-мінус 400 метрів.
Експерти вважають, що ще одним мінусом іранських ракет стала мала бойова частина, яка до того ж вибухає після того, як ракета вже не просто зіштовхнулася із землею, а встигла у неї заритися на декілька метрів. Експерти резюмують, цитую, мова йде про провал всієї ракетної програми країни зі створенням хоча і далекобійних, але вкрай неточних та малопотужних ракет. І, вочевидь, Іран запросить у РФ системи навігації для них, які дозволять нівелювати один з недоліків, а також зможуть ґрунтовно змоделювати завдання аналогічного удару балістичними ракетами із ядерним спорядженням, для яких точність кудись в Ізраїль достатня. І в Ізраїлі генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша оголошено персоною нон-грата. Про це повідомив міністр закордонних справ цієї країни Ісраїль Кац. Він повідомив, що відтепер Гутеррішу заборонено в'їзд до Ізраїлю. За словами дипломата, такі кроки пов'язані з заявою Гутерріша після атаки балістичними ракетами Ірану по Ізраїлю.
Будь-хто, хто не може однозначно засудити жахливу атаку Ірану на Ізраїль, не заслуговує ступати на ізраїльську землю. Це антиізраїльський генсек, який підтримує терористів, ґвалтівників і вбивць.
Після іранської атаки по Ізраїлю Гутерреш написав, що засуджує розширення конфлікту на Близькому Сході з ескалацією за ескалацією. Це має припинитися. Нам абсолютно необхідно припинення вогню. Це цитата. Ізраїль продовжить захищати своїх громадян і відстоювати свою національну гідність з Антоніо Гутеррешем або без нього, резюмував головний ізраїльський дипломат.